Вітаю! Сьогодні у мене відео про новий аромат від Armani, який називається Power of You. Ось е, такий пробник. Тут у мене вже другий пробник закінчується. З цього ви можете зрозуміти, що аромат мені сподобався. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про цей аромат і про багато-багато іншого цікавого. Е, одразу розпочну з нот цього аромату. Ноти у нас тут є такі: Passion fruit, потім у нас е, гіркий апельсин, лимон, сонячні ноти, франджипані. У нас є тут мадагаскарська ваніль, бензоїн та лабданом. Флакон. Флакон вони змінили. Раніше флакон, у мене два є флакона цієї лінії. Раніше були флакони такі низенькі і такі товстенькі, квадратні. Зараз вони такі приплюснуті, вони більш довгі. Вони зробили флакони більш модерновими, як на мене. Єдине, що вони не змінили, так це, так це кришку цього аромату. І, знаєте, кришка була не дуже вдала по всім, по всіх параметрах, бо кришка була з тих, що якщо ви її не повернете тим боком, який, яким потрібно повернути, ви просто не, не зможете за, закрити, закрити цей е, флакон так, як треба. Ну, коротше кажучи, ось якраз кришки тут мені і не подобались. Щось потрібно було зробити з ними, а не з формою флакона. Ну, так, е, значить, давайте я пшикну на себе трішечки ще цього аромату. Тут ще на одне відео у мене буде. І розпочинаємо. Аромат сподобався. Аромат соковитий, аромат дуже-дуже-дуже реалістично ем, фруктовий. Уявіть собі тарілку, на якій ви нарізали, нарізали або нарізаними знайшли фрукти. Яскраві, класні, соковиті, свіжі фрукти. І е, фрукти, наприклад, звичайні, і тропічні фрукти. І уявіть, що ще там трішечки у нас є соку або якогось там сиропу в цьому, в, в, в цьому фруктовому салаті. І ем, до, до, досі такий кріпкий, не, ем, ну, такий густенький ем, соус з ванілі. Оце. Отак воно пахне. От та, ось так воно для, для мене пахне. Я пішла подивитися, що люди думають про цей аромат. Знаєте, я була здивована, що деякі люди кажуть, що пахне він як пахне потом. Я Я такого не, не чула, у мене такого не було, але зважаючи на це, я вам можу сказати, ну я вам завжди таки кажу, люди, не купуйте аромати без, пере... без затесту. До покупки тестуйте завжди аромат, бо з тим, скільки коштують зараз аромати, люди, краще не робити таких помилок. Наприклад, у мене поту нема. Хтось там купить аромат, послухавши мене, що я сказала, що у мене поту нема в цьому ароматі, купе, і у, і, і, у, і у неї він буде. Е, і, і як завжди, е, хто, у, чия це провина буде? Ну, блогера. Так що тестуйте всі аромати на своїй шкірі. Тестуйте. Ще одна річ. Тут є три ноти, типові ноти, які мій ніс, мій ніс, не, може ваш ні, мій ніс, да, інтерпретує як ноти притаманні крему від сонця або для сонця. Тут у нас є ноти, сонячні ноти. Ну, сонячні ноти – це взагалі така суміш нот, в принципі. Сонячні ноти франжипані та мадагаскарська ваніль. Трішечки чого тут не вистачає, так це сіль. Ось її тут не вистачає, її тут нема. Але оці ноти, оці три ноти, мій ніс, він інтерпретує їх як ноти крема для а, засмагання. Можу сказати вам, що в цьому випадку у мене немає такої асоціації. Тобто, коли я тестую, коли я ношу цей аромат, у мене нема асоціацій з кремом від або для засмаги, у мене нема асоціацій з пляжем, у мене немає асоціацій з відпочинком на, ну, там десь біля моря. Немає. Ось. Я знаю, що для когось це важливо, вам теж кажу, що у мене такого нема, але знов кажу, тестуйте цей аромат. Потім, ем, стійкість. Стійкість цього аромату дуже добра. Дуже добра. Я коли тестую, я не знаю, чи ви пам'ятаєте чи ні, я вам ще раз нагадаю, я роблю один пшик цього аромату, один пшик. І дивлюся, скільки оцей один пшик на мені сидить, як довго, як він там шлейфи, не шлейфи, що ж таке. п'ять годин на мені він є, цей аромат. Звісно, що коли я його роблю перший, перший раз, перший пшик, він так пахне, просто нереально пахне. Він пахне просто так, що Фух, так ось прям таке враження, що перед вами реалістична е, така велика тарілка соковитих класних фруктів. Е, звичайно, що згодом, з часом, з цими хвилинами, що минують, ця вся соковитість, вона відходить. Це нормально. Але аромат стійкий. п'ять годин у мене немає зовсім ніяких, ніяких е, проблем з цим ароматом. Звісно, як, яким чином я е, два пробника, майже два, ось тут трішки, трішки, трішки у мене тут. Яким чином я майже два пробника використала? Так що я коли кудись йшла, то я там робила собі вісім-дев'ять пшиків, і все було класно, все було класно, красиво, людям подобається, мені подобається. Люди запитували, більше я вам ще скажу, що деякі люди в мене під, під відео або в повідомленнях запитували, чи, чи я можу ем, ем, якийсь аромат їм порадити ось на весну, на літо, що буде щось таке нове, смачненьке, соковите, фруктове. І я радила такий аромат. Я, я його насправді раджу. Я не кажу, що це найкрасивіший аромат, який є на ринку. Я не кажу, що це аромат супер, супер якийсь класний, такого ми ніколи не чули. Теж я таке сказати не можу, але він дуже приємний. Він дуже приємний. Ще одна річ. Звісно, що це не аромат Femme Fatale. Знаєте, це не той аромат. Ну, до речі, я так думаю, що щоб стати або щоб бути Femme Fatale, там одного аромату буде мало. Так ось, все ж таки, це не той аромат, знаєте, якось там сенсуальний якийсь там аромат. Хоча для різних людей сенсуальний це, ну, різні такі поняття. Для когось це, наприклад, не знаю, там амбра і троянда. Для мене не амбра, не троянда не, не є такими. Для мене це не дуже <laughs> смачні запахи. Так що для кожного це там своє. Звісно, ще раз кажу, що ви там не будете якоюсь е, фам фаталь в, в кімнаті, але це дуже-дуже класний, класно зроблений аромат. Ось і все. Так що я, в принципі, можу вам сказати, що я задоволена тим, що я затестувала цей аромат, тим, що я ось два пробника е, е, використала. Він класний, я вам можу, можу його радити просто відверто. Але ж, як завжди, люди, тестуйте. Тестуйте перед покупками.
Ось і все. Я сподіваюся, що я зможу записати відосик на п'ятницю. Я все для цього зроблю, щоб його записати. І я вам бажаю доброго дня, доброї середи. Ви, ми з вами побачимось, я так думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у п'ятницю все ж таки. І я вам бажаю ще раз доброго вечора. І, і пишіть мене, мені, чи ви вже тестували цей аромат, чи вам він сподобався, взагалі, як він вам. І побачимось. Па-па!